Не дитячі розбірки. У Дубні шестикласник порізав ножем свого однокласника. Нове меню. У двох школах Рівного вже удосконалили систему харчування.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Не дитяча сутичка. Вчора у навчальному закладі шестикласник під час сварки поранив ножем свого однокласника. Хлопчика госпіталізували та прооперували. Виявилося, потерпілий заступився за свого друга та отримав ніж у живіт. Наша Ірина Жуковська поспілкувалася із правоохоронцями, медиками та керівництвом навчального закладу. Вона і розповість деталі цієї кривавої дитячої сутички.
Вступився за друга та отримав ножове поранення. дванадцятого березня у ліцеї на Дубенщині трапився жахливий випадок. Під час перерви троє шестикласників грались у кабінеті, як в момент у них виник конфлікт. Один із хлопчиків вступився за свого друга, інший дістав ніж та завдав порізу ним в область живота одинадцятирічній дитині.
Один з хлопців заступився за свого товариша, однокласника, і притиснув іншого до стіни. Той, той, в свою чергу, з кишені куртки хотів витягти, щоб захиститися, щось із предметів. Казав, що в нього там і ручка знаходилася, і натрапив на маленького ножика, якого придбав в місцевому магазині. І даним ножем наніс в живіт удар.
Хлопчик спершу нікому не зізнався, що трапилось. Втім, за кілька хвилин він поділився про це із другом, і той відвів його до шкільної медсестри, яка у свою чергу повідомила директорку школи.
Дізналися вже майже через годину, коли інший однокласник завів його до медичної сестри в кабінет. Він там сказав, що він просто сам по собі поранився. Медсестра телефоном мені про це повідомила, я пішла до неї відразу, щоб з'ясувати, що сталося. Я відразу потелефонувала батькам, ось мама, ну, ця опікун з чоловіком прийшли, то він і їм не признався, він дуже боявся, щоб його товариша за це не сварили, бо вони товаришували.
Згодом хлопчика госпіталізували у Дубенську Ц М Л, де його прооперували. Як розповідає лікар-хірург Юрій Кайда, дитині пощастило, адже ножове поранення не було проникаюче та не зачепило важливі органи.
Травму дитина отримала В школі під час суперечки. Була обстежена на етапах приймального відділення, госпіталізована в хірургічне відділення. Стан дитини при госпіталізації був середньої ступені тяжкості. Дитина була прооперована, виконана ревізію раньового каналу, виставлений післяопераційний діагноз ножове непроникаюче поранення передньої черевної стінки. Якби удар ножем був сильніше, то були б негативні наслідки.
Як розповіли у Дубенській Ц М Л, нині пораненому хлопчику нічого не загрожує, він у стабільному стані. Спілкуватися із нами мама потерпілого відмовилась. Рідні хлопчика, який завдав поранення другу, також були небагатослівні.
З сином так, розмовляли, помирилися, ну діти посварилися, сталася така ситуація. Я навіть не знаю, з тим ножом дурацьким також.
Відомо, що після інциденту з батьками шестикласників поспілкувався заступник начальника служби у справах дітей.
Сім'я характеризується позитивно, в поле зору по питань порушення законодавства в сфері охорони дитинства жодного разу не потрапляла. Перебуваю на постійному контролі, постійному спілкуванні. Ніяких серйозних проблем питання виховання дітей там не було.
Що ж до хлопчика, який поранив свого однокласника, зауважень також ніколи не було. Більше того, зі слів вчителів та соцслужби, діти товаришували та ніколи не конфліктували.
Сім'ї характеризуються нормально, діти так само, це як діти притаманно їхньому віку, вони між собою сваряться і дружать. Тобто це звичайні нормальні однокласники, які поводилися постійно нормально. Між ними конфліктів не було ніяких.
Нині справою займаються правоохоронці. Як розповідає начальниця сектору ювенальної превенції Дубенського Р В П Юлія Пасічник, на даний час вирішується питання про притягнення батьків дитини, яка завдала поранення своєму другу, до адміністративної відповідальності.
Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. На даний час вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. За дане адміністративне правопорушення передбачено або попередження, або штраф у вигляді від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Відомо, що тепер служба у справах дітей збирається взяти на облік сім'ю хлопчика, який поранив свого однокласника.
Ну, звичайно, ми будемо спілкуватися з сім'єю хлопчика, який наніс пошкодження, і будемо розглядати, діяти так, як прийшла поліція. Нам офіційне повідомлення, думаю, воно вже сьогодні до обіду буде. І як по закону відносно, як це буде кваліфікуватися поліцією, будемо вчиняти дії. Брати, звичайно, на облік, це однозначно. І там просто є нюанси в законодавстві, залежно від того, як це буде кваліфікуватися.
Для того, аби не допустити подібних випадків, правоохоронці одразу провели бесіду із школярами, вчителями та батьками.
Дійсно, так, проводили профілактичну бесіду з однокласниками фігурантів даної справи. Так само наголошували їм на Необхідність недопущення вчинення таких подібних ситуацій, що не можна вирішувати такі дані, дані проблеми такими методами. Власне, також наголосили на предметах, які заборонено носити до школи, колючі, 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 ріжучі предмети, також вогненебезпечні.
Що ж до дітей, хлопчики одразу помирились та не тримають зла один на одного. Зі слів вчителів, діти розкаюються та воліють забути про цей інцидент. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Якість харчування буде кращою. У двох рівненських ліцеях удосконалили меню, встановили нове обладнання та розробили додаток. Він дозволяє дітям самостійно обирати страви в шкільній їдальні. Детальніше про нововведення та чи впровадять такі зміни в інших навчальних закладах Рівного, дивіться далі у сюжеті нашої Ірини Грабчак.
Удосконалене меню, нове обладнання та додаток, який дозволить дітям самостійно обирати собі страви в шкільній їдальні. Такі зміни в системі харчування вже запровадили в двох освітніх закладах Рівного.
Питання організації шкільного харчування було і залишається пріоритетом в роботі управління освіти. Власне, листопад-грудень двадцять третього року вивчалося питання організації шкільного харчування по усіх закладах загальної середньої освіти. Ми побачили певні проблеми. Мало того, в січні місяці ми провели і опитування здобувачів освіти, і батьків, в якому взяло участь близько дванадцяти тисяч респондентів, які, власне, підтвердили ті проблеми, які ми бачили в результаті вивчення.
Це і посприяло реформі шкільного харчування. Надавати послуги у кількох навчальних закладах Рівного буде товариство «Рамедас Україна», яке виграло тендер.
Ми підвищуємо кваліфікацію наших працівників, також ми постійно пропрацьовуємо наше меню мультипрофільне. Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Але найголовніше, тепер у дітей буде можливість самостійно обирати страви в їдальні або ж вилучати з раціону ту їжу, яка їм не подобається. Для цього батькам учнів потрібно лише зареєструватися в додатку «Рамедас Україна».
Стандарт – це порція на групу подовженого дня. Так. Далі, власний вибір, що ми робимо, ось дити, прізвище дитини, що замовила дитина, ми можемо тут бачити. І міні-комплекс, напій і булочка. Тобто дитина на сніданок замовляла міні-комплекс, а в обід похарчувалася за е, меню стандарт.
Вибір меню досить різноманітний. Декілька видів гарніру, салатів, м'ясних та рибних страв, оладки, сирники та різні напої. Коли батьки обрали, що буде їсти їхня дитина, вони можуть оплатити і учні нічого не доведеться сплачувати в закладі. Кожному школяреві надається спеціальна картка, яка синхронізується із додатком. Тож учні або їхні керівники просто заходять до їдальні, сканують карту, а персонал бачить, що потрібно видати тій чи іншій дитині. Директор тринадцятого ліцею каже, це дуже зручно та практично.
Інколи були випадки Це те, що дітям давали решту цукерками чи будь-яким іншою дрібницею. І батьки були досить незадоволені тим, що, а тим більше є категорія дітей, яким категорично заборонено цукор або цукерки, щось солодке. В даному випадку це теж є велика перевага.
Такі зміни впродовж двох років планують запровадити і у всіх інших закладах загальної та середньої освіти Рівного, розповідає секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян.
В свою чергу хочеться так само і надалі по всіх закладах запровадити. Я думаю, що буду надалі заїжджати в кожен заклад, контролювати, щоб більш ніяких нарікань не було, діти дійсно харчувалися з хорошими харчами і безпосередньо не було таких скупчення черг. Те, що сьогодні показав цей заклад, це ми маємо дві каси, тобто є буфет безпосередньо і є гаряче харчування. Тобто діти можуть, наприклад, підійти купити щось в буфеті і підійти також придбати ту їжу, там, от гарячу страву.
Віктор Шакирзян додає, якщо ви чи ваша дитина зафіксує будь-який неприпустимий випадок, що пов'язаний з харчуванням в закладах освіти, телефонуйте за номером гарячої лінії Рівненської міської ради п'ятнадцять п'ятдесят три або ж управління освіти двадцять шість дев'яносто чотири двадцять сім. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Про те, що Рівненщина готується до нової хвилі переселенців із Донеччини, про процес зміцнення оборонного рубежу на півночі нашої області та про те, що у Сарнах пацієнти зможуть безкоштовно отримати якісний гемодіаліз, вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Напрацювали на славу. В Костопільській лікарні аудитори виявили порушень на понад два мільйони гривень. Назавжди двадцять вісім. У Березному провели турнір пам'яті на честь загиблого захисника Богдана Семенчука. Порушення на понад два мільйони гривень. Державна аудиторська служба провела ревізію в Костопільській багатопрофільній лікарні. Під час перевірки виявили ряд правопорушень. Керівники закладу зі свого боку визнали свої помилки та без зайвих заперечень підписали акт перевірки. Яка доля керівництва медзакладу, дивіться у сюжеті далі.
У Костопільській лікарні виявили ряд порушень на понад два мільйони гривень. Це зафіксувала перевірка Державної аудиторської служби. Під час аудиту з'ясували, що в медзакладі приписували хворим із стаціонару непотрібні послуги, аби отримати за неіснуюче лікування кошти від ен ес зе у. Також завищували вартість комунальних послуг без підтвердження тарифу, за що лікарня платила з бюджетних коштів громади.
За результатами ревізії встановлено порушень, що призвели до незаконно отриманих коштів під час фінансування Національною службою здоров'я України на суму півтора мільйона внаслідок подання неправильних звітних даних щодо пролікованих хворих. І також завищено ціну вартості електричної енергії протягом ревізійного періоду.
За словами представників Держаудитслужби, ця перевірка була плановою, а керівництво лікарні ніяк не заперечувало виявлені правопорушення та підписало акт перевірки.
Даний контрольний захід був підписаний без заперечень. Керівником закладу було, так сказати, узгоджено і погоджено дані порушення, він їх прийняв.
За два дні спроб зв'язатись з головним лікарем Романом Товарницьким нам це зробити так і не вдалося. Коли ж ми навідались до медзакладу, на робочому місці його не було. Як нам повідомили його колеги, той відлучився на засідання міської ради, але з нього він в той день на роботу так і не повернувся. Проте це не єдиний скандал, пов'язаний із нинішнім головним лікарем місцевої лікарні. Нещодавно костопільчани обурювались, що закуплене для медзакладу обладнання не використовується та просто припадає пилом.
Діагностичне обладнання не працює. Це обладнання було закуплено, скажімо, в період ковіду двадцятий двадцять третій роки. От, я маю певний перелік цього обладнання. Будь ласка, Роман Миколайович, ви можете дати нам інформацію відносно цих приладів?
Тоді лікар мав що відповісти на такі звинувачення та навіть привів із собою на так звані збори чималу кількість колег, аби ті підтвердили його слова.
Я зрозумів, які було запитання, значить, це було надані комусь начитані запитання, значить, люди, які ці питання зачитали, не отримали на них відповідь. І вони підтвердили, що на той відповідь задоволені. Ми читали, значить, до кого претензії, ми покликали людей, які мають підтвердити, значить, то, що вони працюють, тому що скаже, що я все перекручую. Зараз так говорять, що я все перекручую.
А от цього разу пояснень головний лікар, очевидно, уникав. За словами виконувача обов'язків міського голови Давида Дідуха, після таких скандалів з керівником Костопільської багатопрофільної лікарні Романом Товарницьким контракт продовжувати не стануть.
Звичайно, що відомі порушення, відповідно до цих і не тільки порушень буде реакція, а саме ми попередили головного лікаря про те, що контракт із ним продовжено не буде.
Тож, за словами Давида Дідуха, Роман Товарницький вже зовсім скоро, ймовірно, лишиться своєї посади, адже у нього завершується контракт двадцять восьмого березня. Разом з цим варто зауважити, що скандали, пов'язані з головним лікарем медзакладу, що доволі часто виникають останнім часом, цілком ймовірно можуть мати й політичний підтекст, адже Роман Товарницький є ніким іншим, як зятем екс-міського голови Костополя Євгена Денисюка. Саме тесть свого часу допоміг Товарницькому стати очільником лікарні. І поки той був міським головою, головного лікаря і не думали переобирати. Але, здається, нова влада вже має нового кандидата на цю посаду. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Щоб пам'ять про сина жила, у Березному для учнів навчальних закладів громади провели турнір у пам'ять про загиблого захисника Богдана Семенчука. Військовий загинув весною дві тисячі двадцять другого року у перших боях. Аби про подвиг їхнього сина знали та продовжували пам'ятати, батьки та рідні організували змагання. Вони стали другі за ліком, але перші для дітей. Більше у матеріалі далі. Назавжди двадцять вісім. У Березному батьки загиблого на російсько-українській війні Богдана Семенчука організували турнір у пам'ять про сина. Змагалися та згадували про захисника, граючи в гру, яку з самого дитинства безмежно любив їхній син.
Футбол був невід'ємною частиною його життя. Він безмежно любив футбол і приділяв йому дуже великий свій час. Займався до останнього, скажімо, дня, коли він був тут у Березно.
Участь брали дванадцять колективів, які представляли навчальні заклади Березнівської громади. Грали разом як хлопці, так і дівчата. Вікових обмежень не було.
Ну, він не сильно був складний, бо команда сильна, ще раз кажу. Е, турнір дуже сподобався в честь загиблого воїна, який грав за Случ. Ну, щоб пам'ять про воїнів не забувалася, щоб в честь їх вигравали ігри і присвячувалися їм.
Сильні сторони фінтяться сильно, обводять, забивають, удари є.
У перший день відбувся груповий етап. Наступного дня четвірка кращих розіграла основні нагороди. Змагалися за коловою системою, де кожен зіграв із кожним. Перший тренер Богдан Рудик каже, що полеглий захисник дуже любив футбол. І турнір серед учнів – ще одна нагода розказати усім про Богдана і згадати, яким він був.
Людина була з характером, так? В юному віці він це проявляв слізьми, плакав, не любив програвати. А коли вже подорослішав, постаршав, він був завжди лідером команди, капітаном команди. Тобто в самі тяжкі моменти для команди він підтримував гравців.
Фінальний етап турніру відбувся тринадцятого березня. Саме ця дата два роки тому стала чорною для сім'ї Семенчуків. На Херсонщині у перших боях обірвалося життя їхнього сина. Він повернувся із-за кордону, аби допомогти батьку, який уже воював, звільняти Україну від загарбників. На жаль, загинув, прикриваючи побратимів.
Сьогодні якраз річниця, друга річниця від дня загибелі нашого Богдана.
І що ми можемо зробити, це найменше пам'ятати. Я бачу в цих дітях просто свого Богдана, як він починав з маленького, з малих років свого життя грати в футбол.
У перших дитячих змаганнях пам'яті Богдана Семенчука перемогу здобули гравці Березнівського ліцею номер один. Турнір, який організовує сім'я Семенчуків у пам'ять про сина, другий за ліком. Минулого року у Березному змагалися аматорські команди, за які свого часу грав загиблий захисник. Цьогоріч вперше організували турнір для дітей, але точно не востаннє, запевняють батьки. Досі світлина із усміхненим Богданом, який тримає останній у житті виграний кубок, нагадує батькам та знайомим про таке далеке і водночас щасливе, спокійне життя. Вірять, скоро так буде знову. Їхній Богдан у числі тих, хто з перших днів пішов повертати нахабно відібране. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Терпець жителів мікрорайону Північний увірвався, і вина тому горезвісна наливайка. Цього разу місцеві невдоволені не лише свавіллям, яке відбувається у закладі та поблизу нього, а керівницею наливайки. Кажуть, після виходу нашого сюжету жінка почала погрожувати звичайним пересічним людям, котрі залишали коментарі під нашим відеоматеріалом. Тож, чи дійсно погрози були та яка доля чекає на наливайку, з'ясовувала наша Лілія Мазур.
Пані Руслана мешкає неподалік цієї ж горизвісної наливайки, про яку ми нещодавно вже розповідали. Жінка звернулась до нас на телеканал за допомогою, оскільки була обурена поведінкою керівниці закладу. Розповідає, прокоментувала наш сюжет, а через короткий проміжок часу отримала повідомлення від власниці.
Власниця цього закладу вночі почала мені писати на в особисте повідомлення, м, як сказати, ну, нехороші слова на мою адресу. Обвинуватила мене в тому, що я торгую алкоголем, хоча ніколи в житті цим не торгувала, нічого. Я хотіла з нею поспілкуватися, просила її номер телефону, вона написала, що зайнята. Після того почалися знову вчора цілий вечір дзвінки її мені поступати.
Руслана Скоропляс додає, не розуміє, чому власниця так реагує, якщо її коментар щодо закладу був цілком правдивим. Тим паче, коли наливайка, за її словами, викликає негативні емоції не лише у неї, а й місцевих.
Ну, багато людей возмущають. Тут постійно вечором пройти невозможно, п'янка, драки. І я хотіла би, якщо можна, зайти, хай мені власниця поясни на камеру, що в чому вона мене звинувачує. Я, по-перше, про неї взагалі взагалі мова не йшла. Я оставила коментарі, а чого вона так повелася, я не знаю. Просто що обідно, ні в чому не звинувачую. Тобто до неї ніяких взагалі претензій не було, з чого вона мені посеред ночі, вночі вона мені пише, зранку вона мені пише.
Тож наша знімальна група намагалась з'ясувати, що мала на меті керівниця закладу, коли писала повідомлення. Втім, коментувати ситуацію на камеру вона не тільки відмовилась, а й зачинила перед нами двері.
Зйомка в приміщенні заборонена, я спілкувалася з адвокатом. Ні. Минулого разу мені наробили біду. Я буду в суди подавати. Вийшла.
Але ми хотіли запитатися про пані Руслану.
Запитаєте отам, хто визвав на мене. І подивитесь, де наригано і де малолетки.
Дивіться.
До побачення.
Та не лише пані Руслана невдоволена закладом. Чимало місцевих також висловлюють обурення щодо роботи цього закладу. Стверджують, тут трапляється чимало неприємних інцидентів.
Закривайте дитину єдиного дня. Як треба, я за десять душ. Нас з дому прийде душ двадцять. Казали сюди, бо гидко, вчора прийшли, повтікали, як понарекували, вибачте, що кажу, не можна було пройти. То я що повинна йти купити хліба і нюхати його запахи тут?
Вони ж оце п'ють, вони ходять тут свою нужду справляють, діточки, вони все, вибачте, це так мерзко, запльовують оце тут, а все таке. От оце така закусочна, розумієте? Я дивуюся, що ще можна сказати на неї закусочна.
Ймовірно, на цьому історія не завершена. Місцеві жителі налаштовані рішуче, готові боротися за зачинення наливайки до останнього. Наші журналісти слідкуватимуть за подальшим розвитком подій. Лілія Мазур, Богдан Курбяк, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.